Всім привіт, з вами Жека. Сьогодні я вам покажу реалістичний мод на mudrunner. Тобто бачимо, як стало після мода, і бачимо, як до. Ось до, ось після. Бачимо, яка різниця колосальна. Тобто скачати можна на ес те mods точка ру. Бачимо, як до та після. Зараз ми розпочнемо. Ссылку на скачування я залишу в описанні. Тобто розпочнемо установку. Що нам потрібно? Нам потрібно такий архів, який ви скачаєте за моїм посиланням. В цьому архіві знаходиться сам мод. Тобто ось є, є реалістична графіка плюс шейдери. Але ми установимо лише реалістичну графіку. Тобто бачите, як все яскраво, красиво. Що нам для цього потрібно? Для цього потрібно, можливо, можете прочитати інструкцію, якщо не розберетесь з мого відео. Тобто є інструкція, як його встановити. Коротка інструкція, там все написано, що потрібно робити, тобто що знаходиться. Зараз покажу вам доповнення. Це доповнення, яке можете встановити. Тобто є такий пак машин, є такі дерева, ось така є структура дерев, також отака є структура і така. І ось така, третя є. Ну, ця сама симпатичніша. Е, також це ніч, тобто як може виглядіти. Тобто, а нам потрібно, е, це самі шейдери, які ви потім установите. Е, переходимо до самого мода. Тобто нам потрібно основний мод. І виділяємо ці всі файли, відкриваємо папку з ігрою і в корінну папку вкидаємо ці всі файли. Вони вже в мене там є, я не буду замінювати, ви їх просто туди вкинете. Що далі вам потрібно? В папку медіа ви можете накидати інші моди, які вам до вподоби. Тобто, але будьте уважні, тому що там по-різному потрібно їх встановлювати. Там де, десь можна е, Десь потрібно в медіа, а десь потрібно так скидувати. Тобто при установці мода будьте уважні, щоб у вас не було потім проблем. І, і, і не крашило гру. Так, з цим ми справились. Зараз я вам відкрию саму гру і ми подивимося, як ця графіка працює там. От відкрита гра Mudrunner. І бачимо трак, е, тракторця Василя. Це тракторець Василя. Е, там знаходяться його шмотки. Він постирав вчора. Е, так, ми зараз трішки покатаємося на його машинці. Тобто, я думаю, він проти не буде однозначно. Е, тобто, відразу бачимо графіку. Тобто, графіка змінилася. Пропав туман, стало все добре видно. Тобто, це мінус був цього, що не видно. Хто грав, той, той знає, про що я говорю. Е, нічого не постраждало. Тобто грязюка, всі текстури, всі, е, всі оці плюси Mudrunner, вони залишилися. І це великий плюс цього мода. Ми бачимо тут ось пилораму проїжджаємо. Тракторець файний. Не John Deere, звичайно, але, але теж гарний. Дід на моєму такий їздив. Колись говорив. Е, що ж, веземо солярку. Солярку в гараж. Тобто потрібна солярка в гараж. Бачимо, яка симпатична графіка. Бачимо, що досить реалістично це все виглядає. Мені взагалі подобається ця гра. Тобто зараз я трошки звуку добавлю, щоб для вас було більш реалістично. Ой, ще трошки добавлю. Ось бачимо. Кондішн, тут в мене є магнітола шикарна. Тобто я говорю, John Deere віддихає. Тобто гляньте, який, яке все красочне, вихлопна в салон, ну то нічого. То все добре. Маємо те, що маємо. Зараз, я сподіваюся, ми проїдемо цю калюжнечу. Опа. Можете звернути увагу, як вода, наскільки вода реалістична. Це дуже файно виглядає все. Як будто ти справді там всередині.
Бризги симпатичні. Бачимо в бочках, як соляра переливається. Все дуже файно виглядає, я вам скажу. Так, трошки, трошки ми, напевно, зависли в цій калюжі, але то не біда. Зараз попробуємо виїхати, а то Василь нас приб'є потім. Зараз назад, вперед. І, мабуть, ми зависли. Бачите, яка в калюжі є, є відбиток від соляри. Це дуже файно. Це в Spintires такого не було. Це лише в, в Mudrunner з'явилося. Тобто це дійсно файно. Такий, е, такий момент, але його гарно, що його додали. Стало реалістичніше. Так, беремо іншу машину, тому що ми зрозуміли, що Василь застряв, але нам йому ще трактора віддавати потім. Тому ми зараз будемо їхати на іншій. На крокодилі, який йде як танк по грязюки. Зараз ми обережно під'їдемо, підцепимо лебідку. Раз. Оп, супер. Ну що ж, розпочнемо тягнути його. Опа. Вийшов. Супер. Просто подивіться, наскільки файна графи-, графіка з цим модом. Тобто, це взагалі дивишся і ти, ну, все, все видно, якби тобі все добре. Тобто, тобто це реально дуже круто. Ще раз бачимо, як солярка в баку переливається. Тепер вже не в пана Василя. Так, дотащили ми його в гараж. Хай він, визовемо його, хай він його підчине свій трактор, тому що щось він там заглох. Ми беремо іншого бобіка, ставимо запасне колесо, ремонтні частини, заводимо наш двигун і вперед. Але ми не шукаємо легких доріг, поїдемо грязно. Тобто, взагалі, в Мадранері немає чистих доріг, тут все в грязюці.
Опа, камінець. Але нічого страшного не відбулося. Так, їдемо далі. Бачимо корабель. Незрозуміло, що то за корабель. Але ми зробимо вид, що ми його не бачили. І проїдемо. Далі. Бачимо, яка вода реалістична. Але я думаю, що вона ще з нас змиє. Вже змиває. Ну і все, да, ми застряли. От бідося. Зараз нас... <clears throat> Зараз ми будемо стояти в цьому пруду, як той корабель. Але ні, нас спасе трос. Зараз ми виїдемо і поїдемо вперед. Можете звернути увагу, яка трава, тобто яка рослинність. Ух ти, зараз від первого лиця погнали. Сосна, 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 сосна. Опа. Але ми не врізались ні в що. То, що урон, то нічого страшного. О, кажись, щось є страшне. Ого, ми так хорошо вмазались. Але наш двигун — це машина, це звірюка. Він зараз поїде далі. Нічого не буде страшного. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Бачимо, як все красиво, як все гарно виглядає. Кому не подобається, той може закрити відео прямо зараз. А тому, кому подобається, ще впереді цікаві моменти. Тобто трішки вам покажу <clears throat> саму карту. Можливо, ви її вже проходили неодноразово, але не з цим модом, тому вам є з чим порівнювати. І знову калюженці, але цей раз ми з розгону в неї. Ох, помиємо нашого бобіка. Бачимо, наскільки також реалістично придумали всю графіку. Бачимо дім пана Сергія, який, напевне, як завжди, зранку ходить в туалет, тому зараз ми його почекаємо і будемо їхати далі. Да, зараз пару хвилинок.
Все, дякую, що почекали. Будемо їхати далі. Кущами, кущами, лісами. Тут живе пан Степан. В нього Б сто тридцять один. Ми зараз трішки також на ньому покатаємось. Зараз припаркуємося. Він теж, напевно, зранку ходить в туалет, тому він не побачить, як ми заберемо його машину. Ми його трошки розбудемо або на, на, налякаємо. Опа. Б сто тридцять один. Напишіть, будь ласка, яка у вас е, сама гарна машина. Тобто напишіть е, в коментарях, яка у вас сама гарна машина, якою ви, е, якою ви любите кататися по мадранеру. Тобто, поїхали. Це вже така е, досить ста-, старинна техніка. Але вона не, не робиться погано. Тобто вона файна. Бачимо салон з кожаний, з кожанки, <coughs> кожею обділено, бачимо всі світоподсвітки, світ-, світодіоди. <clears throat> І їдемо. Бачимо, що, що ми отримуємо урон, нам не потрібно давати машину. Номера цікаві дев'яносто шість тридцять один, але не запоминаємо, не шукаємо мене. Тобто все добре. Їдемо далі. Знову цей корабель, можливо, то вже інший. Їдемо, їдемо. І знову водичка. Але я думаю, ми її проскочимо дуже швидко. Цікаво, дуже зроблені бризги, вони як е, будто в повільній зйомці. Коли ти в них влітаєш, то як будто так, щоб ти роздивився. Це дуже файно зроблено розробниками. Е, можливо, ви помітили, ні, що є жовте п'ятно по центру, то, вибачте, я забув виключити, е, щоб не підсвічувався курсор на відео. О, бачимо вишку, з якої, напевно, охотники стріляють. Головне, щоб по нам не попали. Тобто зараз ми відкриємо точку розвідки, щоб карта у нас прорисувалась. Потихеньку проїжджаємо, їдемо, бабах, бабах, ну нічого, у нас не машина, а танк. Чуємо гул.
О, відкрили одну карту, то є добре. Їдемо далі. Е, тобто бачимо, що по цій графіки, скажу вам чесно, дуже досить комфортно грати. Навіть по онлайн можна грати. На таку графіку поставив і просто отримаєш одне задоволення від гри. Тобто нема такого, що їдеш, щось тобі не подобається, щось те, щось те. Їдеш, все, все видно, тобто сонечко світить. Зараз заїжджаємо в калюжу і отримуємо урона, але то не страшне. Не перший і не останній. Тобто проїжджаємо далі по бережку. Бачимо трішки тут намісено грязі. Тобто вже не трактор Василя, напевно, тут і не проїде. Знову бачимо вишку охотників. Бачимо, що можна відкрити точку розвідки. Взагалі, як ви починаєте проходити, краще відразу відкрити ці точки. Тому що тоді можна дійсно так дебеляче заблукати. І зараз ми доїдемо до С двісті п'ятдесят п'ять. Тут залишилось небагато. Бачимо, що з вихлопної вже летить, о, салюти летять. Це значить, що близько конець. А якщо посправді, то це означає, що у нас дуже великий урон. Він уже навіть красний. Тобто розуміємо, що це салюти від того, що, що ви подивились відеоролик. Я, е, я навмисно так зробив. Їдемо по цій ось стежці. Ось бачите, які салюти, як радий відеоролик, що ви його подивилися. Бачимо поряд погрузку дров. Пам'ятаєте, як була, була видна вона? Вона була взагалі вся в тумані, нічого не видно. А далі там тим паче нічого не видно. Тобто тут все видно.
Можна роздивитися тут, а можна роздивитися техніку, можна роздивитися, що навкруги. Ось доїжджаємо до пана Сашка, який хто зна де, напевно, на заробітки поїхав в Польщу. Бачимо, що то вже серйозний такий агрегат. Цей залишаємо, міняємо на той, заводимо моторяку, головне не знести туалет. І можна робити педаль в пол. Зараз я вам ще покажу К сімсот і на цьому будемо завершувати відеоролик. Салюти вже пройшли в вашу честь. К сімсот доступний. Дуже симпатичний. Якби теж машина мощна, але дрова на ній дуже тяжко тягати. Зараз трішки покатаємося, зараз дещо вам ще покажу коротесенько. Е, помітив, що якщо ми будемо багато разів їздити по одній колії, наприклад, от по цій, е, то ми такого намісимо, я вам скажу чесно, що потім трактор Василя взагалі не проїде. Ну, нікуди він не проїде. Він, він, таке можна намісити, що колес, півколеса буде встрявати. Якби ми вже так пробували онлайн, до речі, хто хоче пограти, можете написати, якось придумаємо. Можемо навіть е, відео записати разом. Тобто бачимо, що гра досить цікава. Зараз відкриємо ще одну точку розвідки, яку не планували. Гра цікава, можна пограти, особливо цікаво з друзями грати. По, по сетевій грі. Тобто це дійсно цікаво. Всім дуже вдячний за перегляд. Дякую вам, що дивитесь мене. Дуже приємно отримувати ваші лайки, ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, гарного вам дня, скачуйте і насолоджуйтеся грою. До побачення.